Голова ДПС в області Віктор Рахміль на прес-конференції підсумував основні результати роботи за 2012 рік та виокреслив основні тенденції подальшого розвитку податкової служби Прикарпаття в напрямку перетворення її в сервісну для платників податків.
Минулого року в усіх районних податкових інспекціях створили центри з обслуговування платників податків, що позитивно вплинуло на підвищення загальної податкової культури наших громадян та суттєвого зменшення людського фактору у взаєминах з податківцями та в адмініструванні податків. Кожного місяця 2012 року забезпечувалося ритмічне наповнення бюджету, що загалом, враховуючи об'єктивні фактори, сприяло добрим річним показникам.
Ми мобілізували 4,2 мільярда гривень до загального фонду зведеного бюджету. Ця цифра десь приблизно рівняється цифрі 2011 року. Відбулися певні законодавчі зміни, зокрема механізм обрахунку, основний платіж в області є рентна плата за нафту. Тобто ми втратили приблизно 380 мільйонів рентної плати за нафту в зв'язку з зміною механізму обрахунку рентної плати, але по загальному фонду, по загальному фонду мобілізували 4,2 мільярда, що приблизно те саме, що в 2011 році. Ну, з урахуванням цих коригувань досягнуто там росту приблизно 10%. Місцеві бюджети 1 мільярд 670 мільйонів, це близько 200 мільйонів більше проти минулого року, в тому числі і прибуткового податку з доходів фізичних осіб чи податку з доходів фізичних осіб 11%, це в абсолютній сумі близько 127 мільйонів більше проти минулого року.
Минулого року податківці вдвічі зменшили кількість перевірок суб'єктів господарювання, а малий бізнес взагалі не перевірявся. Позитивні напрацювання є в системі електронної податкової звітності та автоматичного відшкодування ПДВ. Хоча з податком на додану вартість в області є проблеми, які податкова служба не скриває, а вишукуються конструктивні шляхи вирішення питання.
Область мобілізувала в минулому році, я боюсь помилитися, там в мільйонах 450 мільйонів ПДВ зібрала, а відшкодувала 940. Відшкодувала 940. Проблема не вирішена. Проблема є, ви знаєте цю проблему, ніхто її не ховає. Проблема у нас в Калуші. Дуже серйозна проблема, але це проблема, ну, скажімо, потребує детального вирішення. Створена була урядова комісія, яка працювала декілька разів, скликала це засідання. Проблема, скажімо, сягає ще, мабуть, створення Лукору.
Першочерговим завданням, звичайно, на сьогодні є виконання бюджету, боротьба з тіньовими зарплатами в конвертах, успішне проведення кампанії декларування доходів громадян та запровадження нових сервісних послуг для платників податків.